Усіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 27 червня, четвер. Ось, друзі, знімаю відео для вас. Сьогодні у нас було спекотно, доволі десь 30 градусів. Ось, цілий день такий сонячний, гарний. Зараз трішки прохолодніше. Але передаю таку спеку на цьому тижні 30-35 градусів. Я не знаю, що це буде. Тому, друзі, але дощі передавали на наступному тижні. Дощі на наступному тижні. Але я не знаю, якась трішки якісь там хмари, трішки якісь сірі там. Не знаю, чи може буде дощ, а може й не буде. Тому такі справи. Так, друзі, як у вас справи? Пишіть у коментарях. Ось. У мене все добре, все чудово. О, дивіться, ця, як її, чорноголівка підскакує. Хоче листочок, давайте її. Дивись, давай. Будеш? Тримай. Хоче, напевно, листочок. Ось, друзі. Бузина, в принципі, ось обрізали. Вже не така велика. Ось стала. Ну що, будеш їсти? Чи ні? Будеш. Добре. Що це будеш? Ось це я не знаю, щось це. Така калина тут маленька в цьому кутку. Їй щось стигне вже трошки, навіть, якщо можна побачити. Нас, друзі, скоро 300, тому хто там не поставив вподобайку і не підписався, підписуйтесь, мені дуже приємно. Цікаві відео про господарство і буду іноді про город вам виставляти відео. Тому, друзі, підписуйтесь. Будемо разом спілкуватись. Так, ну коли це ж я прибирав? А прибирав я майже 3 тижні тому тут на подвір'ї, але знову брудно. Отож кури все одно не хочуть тримати чистоту і порядок. Ага, сюди, значить, всі. Тут деякі курочки линяють, ось голубинка, циганка линяють. Так, давайте пройду сюди. До речі, ось гарна така кропива. Коли вони пасуться, я прямі ефіри проводжу, коли пасуться. Ось, вони тут всю траву майже. Чи це вони, чи, напевно, вони поїли кропиву. Якщо не будуть їсти кропиву, це дуже добре буде, розумієте? Ось, друзі, так виросло багато її. Молоденька ще.
Ось іду сюди. Ось песик, Дон, привіт. Ось, обірвалися вчора вишні. І вчора я обрізав троянди, щоб вони цвіли восени другий раз. Тобто два рази в рік. Влітку і восени. Можуть вони в вересні, жовтні ще цвісти. Було такий рік, навіть скажу, у 2022 році, десь в 20-х числах жовтня був, вони ще цвіли трояндочки. Але не ця, десь там. Ось, дивіться. Але які ще не цвіли, ще бутончики я залишив. Дивіться, дуже гарний аромат. Тому, друзі, ось цю обрізав. Ця ще бутончик, ця ще не цвіла. Ось цю обрізав. Ці обрізав, друзі. А цей кріт це взагалі якийсь жах. Просто риє без кінця. Це такі справи в нас. Подивіться, це сорт яблук буравиця. Їх небагато в цьому році, тому було багато році яблук, але в цьому році не дуже багато. Ось дивіться, які. Ось, друзі. Так. Але теж, бачите, примерзло, напевно. Це оці були приморозки в травні, на початку травня. Напевно, вони вплинули все-таки на це. І що? Ось, друзі. Тут така пересушилась м'ята. Гарний аромат все одно. Дивіться, виноград який. Сонечко так світить. Літо знімаю вам літо. Щоб потім передивлятись. Я люблю літні відео передивлятись. Ось, друзі. Тому, друзі, такі справи. Всім дякую за перегляд, усім миру та добра. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.